Шановні колеги, у нас у залі зареєстровано чотирнадцять депутатів, тому роботу п'ятдесят третьої позачергової сесії восьмого демократичного скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, й душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, зразу пояснюю, чому так, що ми буквально на тому тижні проводили чергову, а зараз позачергову, тому що два дні після чергової приходили нам розпорядження і листи від департаменту, в основному фінансового обласної держадміністрації, також лист про потребу співфінансування в, о, для отримання автобусу для нашої Вербовецької школи.
Придбання шкільного автобуса.
Тому виникла потреба швидко це все провести, інакше ми залишимося без того ж автобуса. Е, значить, для роботи сесії потрібно обрати секретаріат. Пропоную Стефурак Віталій Миколайович, Стефурак Галина Петрівна, Лубенчук Юрій Михайлович. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався. Прошу секретаріат зайняти свої місця. Порядок денний. Три питання.
Про надання міжбюджетного трансферту обласному бюджету на співфінансування видатків на придбання шкільного автобуса. Це було перше питання. Друге питання про внесення змін до бюджету Косівської міськради на двадцять п'ятий рік. Третє питання про зміну типу та найменування закладу загальної середньої освіти Черганівська гімназія Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області. Є пита-, є доповнення, зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити, значить, порядок денний, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, одноголосно. Переходимо до першого питання. Про надання міжбюджетного трансферту обласному бюджету на співфінансування видатків на придбання шкільного автобуса доповідає Довбенчук Віта Володимирівна.
Так, у зв'язку з тим, що є передбачена державна субвенція на шкільні автобуси і вже здійснено розподіл між обласними бюджетами, тому виникає потреба у нашому співфінансуванні для того, щоб область могла придбати централізовано е, для нашої Вербовецької гімназії автобус шкільний. У сумі ми маємо передбачити п'ять відсотків у зв'язку з тим, що ми гірська громада, сто вісімдесят тисяч гривень. Тому рішення передати у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетний трансферт з бюджету Косівської міської територіальної громади за рахунок перерозподілу бюджетних призначень у дві тисячі двадцять п'ятому році у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету у сумі сто вісімдесят тисяч гривень на співфінансування видатків на придбання шкільних автобусів. У кого питання є?
Є питання? Ну, автобус три мільйони шістсот, я так розумію, сто вісімдесят, сто вісімдесят тисяч – це наше, це, наше п'ять відсотків.
три чотириста двадцять.
Ставлю на голосування.
Багняк.
За.
Бурдяк.
За.
Гонбурак відсутній. Гринюк Микола.
За.
Довбенчук Юрій. Домітрак Назар.
За.
Тіщук Микола відсутній. Бойко відсутній. Марчук Богдан відсутній. Володимир відсутній. Медведчук Світлана.
За.
Павлюк Іван.
За.
Панчужак Роман.
За.
Іван Світлана відсутня. Пандюк.
Марчука теж що була
Соколюк відсутня. Степурак Віталій за. Степурак Галина.
здорово.
Хім'як Лариса. Чайковський Ігор.
За.
Чушук Марія. Яремин Ігор.
За.
Яремчук Богдан відсутній. Плосконос Ігор.
За.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Косівської міськради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Віта Довбенчук.
У нас є е, зміни до дохідної частини нашого бюджету. Е, з обласного бюджету нам передбачена субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Е, Ви знаєте, що в нас у комунальній установі Центр надання соціальних послуг е, працює троє фахівців, які надають послуги нашим е, ветеранам, військовослужбовцям. Е, В зв'язку з тим, що там е, кошти не повністю передбачені на заробітну плату, тому область нам додає сто шість тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дві копійки на оплату праці фахівців. Так само ми маємо з обласного бюджету, з державного бюджету, вірніше, через обласний бюджет дванадцять мільйонів сімсот шість тисяч сімдесят чотири гривні дев'ятнадцять копійок. Це є субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб. Е,
І військовослужбовців.
е, так, військово, але я хочу зачитати повністю, щоб люди розуміли. Визначених пунктами два п'ять частини першої статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої і другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції і у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тобто це люди, які дістали інвалідність під час війни першої і другої групи, можуть претендувати на це житло, вони не мають житлової площі або житлова площа замала. У нашій громаді поки що є, відбулися комісії у відділі соціального захисту та охорони здоров'я, де передбачено для п'ятьох осіб з нашої громади на суму дванадцять мільйонів сімсот шість тисяч сімдесят чотири гривні дев'ятнадцять копійок. І ці кошти будуть перераховані людям на банківські рахунки, за які вони зможуть купляти житло. Також ми маємо е, дотацію з обласного бюджету, компенсація за енергоносії, де проживали наші внутрішньо переміщені особи. І ми їх направляємо на оплату електроенергії по нашому шелтеру. І маємо ще один мільйон з обласного бюджету на нове будівництво пришкільного пансіонату-інтернату Яворівського ліцею Гуцульщина в селі Яворів Косівського району. І потім ми так само здійснюємо перерозподіл по нашій програмі соціально-економічного розвитку, щоб ми могли передбачити кошти на співфінансування автобуса і на інші потреби. Я вам зачитую, що ми здійснюємо розподіл на один мільйон чотириста дев'яносто одну тисячу сто гривень. І куди будемо направляти? двісті тисяч на програму З С У, тому що ми два мільйони майже вже використали, там тільки залишилося п'ятдесят чотири тисячі. І щоб ми могли щось вже придбати конкретне, то нам треба, доки ще не будемо зро-, доки в нас не буде ще перевиконання, треба докинути нам трошки коштів. двісті тисяч. двадцять вісім тисяч докидаємо до об'єкту капітальний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Село один біля господарства Лосюка у селі Річка. сімдесят шість тисяч е, передбачаємо на утримання вулично-шляхової мережі по вулиці Шевченка, вулиці Незалежності, Небесної Сотні в Косові. п'ятдесят тисяч передбачаємо на придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом на комунальних дорогах на вулиці Нижній Мокрий і Верхній Мокрий в селі Соколівка. Це буде придбаний щебень і господарським методом будуть шурфувати дорогу. сто тисяч на інші поточні видатки по міській раді, тридцять одна тисяча п'ятсот гривень утримання мережі вуличного освітлення в селі Микитинці, це були ремонтні роботи вуличного освітлення. Аналогічно утримання вули-, е, мережі вуличного освітлення у селі Черганівка, сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень, так само ремонтні роботи. По відділу освіти придбання меблів та обладнання для харчоблоку Яворівського закладу дошкільної освіти Гуцулята шістдесят три тисячі вісімсот гривень по загальному фонду і по спеціальному фонду на придбання для З Д О Яворівського Гуцулята тридцять сім тисяч триста гривень. І придбання пароконве-, пароконвектомату у їдальню Старокосівського ліцею сто десять тисяч гривень і сорок тисяч на придбання матеріалів обладнання у наших школах, це там, де були призери по наших спортивних командах. По відділу соціального захисту п'ятсот двадцять п'ять тисяч на виплату компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. І сто вісімдесят тисяч співфінансування на наш шкільний автобус. В загальному ми розподілили з нашої програми соціально-економічного розвитку один мільйон чотириста дев'яносто одну тисячу сто гривень. І ще у нас є, е, перерозподіл по відділу освіти. Е, зменшення по садках сто двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень, по школах сто сорок чотири тисячі і збільшуємо на апарат двадцять дві тисячі сто шістдесят гривень на оплату послуг, на наші садочки сто п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень на придбання матеріалів, на харчування і на оплату послуг. На школи збільшуємо на оплату послуг тридцять дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, на наш Ц Д Т збільшуємо п'ятдесят сім тисяч сто шістдесят гривень на придбання матеріалів, на оплату послуг. На інклюзивно-ресурсний центр збільшуємо на оплату послуг дві тисячі п'ятсот двадцять гривень і на нашу спортивну школу на оплату послуг дві тисячі сто шістдесят гривень. І маємо ще зміни.
Е, По об'єктах. Е, По міській раді. Е, У нас були кошти з Британської ради для того, щоб вони підпали під другу чергу. Нам треба дописати слова, та як у постанові п'ятсот дев'яносто наданий грант на оплату робіт та послуг, що здійснюються під час реалізації проєктів, які підтримуються урядами іноземних держав, іноземними фінансовими донорськими установами і жна- міжнародними фінансовими установами. І так само у нас був об'єкт по інтерактивному музею Гуцульщина популяризація традицій художньої обробки дерева шляхом модернізації частини експозиції Косівського музею. Там були, ми передбачали нашу долю співфінансування сто чотири тисячі п'ятсот гривень, то ми їх перенаправляємо з придбання матеріалів на оплату послуг. І відповідно, так як минулим рішенням сесії ми прийняли по цьому об'єкту нову програму, а ми передбачали цей об'єкт на програму туризму, то ми з програми туризму перекидаємо цей об'єкт на програму з реалізації цього проекту. Так, у кого які є питання?
Я, я би, Олександрович, можна? Дивіться, пам'ятник на площі у нас. Ну, привозять хлопців, ну, в такому стані ж нема що якось побілити, чи помалювати, чи що зробити трохи з нього реставрацію.
Ну давайте, це не, це, це, це не сесійне питання, ти не виносимо.
Та я не знаю, яке, чи воно треба коштів на це шукати.
Можете, можете позвонити і сказати, то ну, то це.
Та то з пам'ятниками проблема взагалі, їх треба, ну, робити по-людськи.
Та не проблема. Не проблема. Проблема того, що ми його, що ми його раз у рік малюємо, то він, і він такий, і він
Та вон Франко теж Та ні, то це не варіант пам'ятник малювати.
Та проблема, малюємо, не малюємо, але в такому стані, що я кажу, що привозять хлопців на площу, це так як на...
такий, і він такий є. Ну, дивіться, Михайлович, дивіться. У нас стоїть питання, то, що Віта Володимирівна тільки що, давайте, ну, або в різне це виносимо.
Я на сесії.
Ну, ми ж зараз обговорюємо зміни до бюджету.
Ну, то я думаю, може, треба включати буде гроші туди.
Ну, то якщо треба включати, все одно вона зараз не може включити, бо їй треба знати, де зняти, куди, на яку статтю.
Дякую.
Тобто це все одно не то, що робиться на сесії.
А перед тим треба знати, скільки то буде коштувати.
То ви, ви проблему
Хто то буде робити.
Ну так, треба когось, хто би подивився, скільки це буде коштувати.
озвучили, ми, ви проблему озвучили, ми проблему почули, і будемо вивчати, ну, вивчати.
Добре, я на сесії.
Вияснимо, як, як то зробити. Є питання? Ставлю на голосування.
Багняк Віктор.
За.
Бордяк Андрій.
За.
Гринюк Микола.
За.
Дубенчук Юрій.
За.
Думітрак Назар.
За.
Медведчук Світлана.
За.
Павлюк Іван.
За.
Печежак Роман.
За.
Стефан за. Галина Петрівна. Хім'як Лариса. Чайковський Ігор. Пішук Марія. Яремін Ігор.
За.
Плосконос Юрій. За. п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Там той пам'ятник, Михайлович, у сьому, у двадцятому році розвалився повністю, був той п'єдестал. От. І воно просто зроблено так, що його або якісь дурні гроші треба виділяти, переробити все капітально, або так, як ми зараз там його приліпили, от зараз ззаду, там, слава Богу, що ззаду, воно знову там бруківка відпала з нього. І, і зараз знову треба його ліпити там такими, такими ремонтами.
Я говорю за самий, за самий постамент.
А самий постамент, що, він почорнів зверху, ти його треба мити і малювати, мити і малювати, ти його так, воно, в принципі, і мальовано десь минулого року.
Та треба, та це не у газди коло хати би газда помалював.
Ну, воно чорніє, не знаю, чого воно чорніє. Тому що, ну, та дощ паде, але, але це, але
То, що дощ на нього паде, і голуби сідають.
Ні, дощ змиває пилюку, напевно, просто та й ну.
дощ. Якби воно було...
А може би тою такою прорезиновою фарбою малював, тепер є
Там немає.
Там суть не в тому, суть в тому, що він якийсь як бетону, він пористий, розумієш, і в ті ямки попадає пилюка і в дощ її не вимиває.
Так.
Якби він був гладкий, ну це ж коли робилось, ніхто ж не думав, що з ним треба дивитися буде потім і доглядати. Давайте третє питання. У нас третє питання про зміну типу та найменування закладу загальної середньої освіти Черганівська гімназія Косівської міськради Іван... Косівського району Івано-Франківської області доповідає начальник відділу освіти Іван Іванович Якимюк.
Дякую. Дивіться, простими словами, щоб було зрозуміло для всіх, і тут у залі, і тих, хто буде це слухати. І дивитися, переглядати, бо переглядати будуть. Мова йде про пониження ступені з Черганівської гімназії до Черганівської початкової школи. Тобто не йде мова ні про яке закриття, тому що ми закрити школу не можемо навіть початково в будь-якому населеному пункті, якщо там іншого закладу освіти нема. Тобто початкова школа мусить бути. Чому це, ну, така ситуація виникла, що ми змушені з гімназії понижувати ступені до початкової школи? В цьому є дві причини. Перша. За територію обслуговування в Черганівці на сьогоднішній момент учнів перших дев'ятих класів є сто. З них на момент громадського слухання вчилася сорок одна дитина.
Черганівці.
В Черганівці. В Черганівській гімназії з тої кількості, що я назвав сто, сорок одна вчилася, ну, перебувала у, з першого по дев'ятий клас, ну, у Черганівській гімназії. Ну, тобто ви самі розумієте, яка е, Ситуація. З першого по дев'ятий клас дітей забирали, що діти взагалі там не вчилися. Мова не йде про то. Там забрали одинадцять дітей за півтора року Старокосівський ліцей. Батьки самі забрали і перевели у зв'язку з тим, що ну, вони вважають, що діти там отримають якіснішу освітню послугу. А всі решта з першого класу, бо хтось працює у Косові в магазині, хтось на роботі, дітей з першого по дев'ятий клас просто собі забирали, і діти ну, зараховані були у, у ліцей Пилипейка двадцять один, у другу школу п'ятеро, п'ятеро у першій школі, Смоднянська початкова школа, Вербовецька гімназія, тобто скрізь діти, ну, тільки не, ну, більше половини, тільки не в Черганівській гімназії. Ну і друга причина – це те, що внесені зміни до двісті сорок п'ятої постанови Кабінету міністрів п'ятого березня двадцять четвертого року про те, що заклади освіти, гімназії, ліцеї, які на перше вересня не будуть мати сорок п'ять учнів, не зможуть фінансуватися за рахунок коштів державного бюджету. Ця сума зараз дорівнює два і три мільйона на оплату праці педагогічних працівників. І двісті сімдесят сім тисяч – це є послуги гарячого харчування сімдесят відсотків в перших четвертих класах. Тобто, якщо це все додати, виходить твердих два і пів мільйона гривень. Розумієте? Які ми отримуємо і які ми з першого вересня не зможемо отримати і, відповідно, оплачувати послуги оплати праці і гарячого харчування. Ну, розумієте, якщо би там діти за територію обслуговування вчилися, ніхто б, я думаю, ні з вас, ні з міської ради, ні з відділу освіти не горів бажанням, ну, приймати такі непопулярні рішення зараз на місці. Виконавча влада, ну, поставила чітку умову на вимогу Світового банку, який фінансує заробітну плату з двадцять другого року, сказали, школи перше вересня, сорок п'ять, нема, значить, фінансується не з державного бюджету. З першого вересня двадцять шостого року нема шістдесят, ну, це вже інша історія, на, на попередніх сесіях там ці питання обговорювалися, в подальшому, якщо все ж таки до того дойде, буде така сама ситуація із двома закладами, так як зараз в Черганівку відбувається. Ну, відповідно, до цього всього міська рада витримала всі процедури. Тобто громадське обговорення винесено було проєкт рішення, саме проведено громадське обговорення відповідно до розпорядження міського голови дев'ятнадцятого травня. На громадському обговоренні, щоб ви розуміли, було дев'ятнадцять осіб, які проживають на території. Тобто чотирнадцять учителів і п'ять жителів населеного пункту, діти яких учаться. Ну, тобто це є вже <laughs> зразу ж відповідь на питання, чому така ситуація впродовж років складається. Результат громадського обговорення, ну, воно має дорадчий характер, але там з дев'ятнадцяти чотирнадцять за те, щоб залишити гімназію, п'ять, щоб понизити ступені до початкової школи. Навіть так. Тобто у нас такої практики раніше не було, у нас були суди, ви добре пам'ятаєте, билися, оббивалися, ну, ходили, доказували, писали в офіси президента, омбудсмену освітньому і так далі. Тобто навіть жодного голосу ніде не було на громадських слуханнях про те, щоб понизити. Тут ситуація, ну, вона вже десь така, надвоє, можна сказати. Тому
Ситуація така, що вчителі проголосували проти, тому що у них їм треба буде міняти спосіб життя, тому що якщо не буде тут робота, треба буде їхати в інший населений пункт.
зрозуміло, так.
Ну, дивіться.
А ті батьки, які прийшли, вони свідомо десь проголосували, я так розумію, за те, що, за тому, що вони хочуть, бо їхні діти мали.
Розуміють і вони... Так.
Тому що суть наук, суть системи освіти – це не працевлаштування вчителів, а отримання якісної освіти дітьми для того, щоб з них виховати людей, які будуть конкурентними у, у дорослому житті.
Так. А якісні освітні послуги. Так. Тому проект рішення передбачає понизити в ступені до рівня початкової школи перші, четверті класи, територію обслуговування для п'ятих-дев'ятих класів закріпити за Старокосівським ліцеєм, який має три шкільні автобуси, який вже там частково тих одинадцять дітей забирає. Ну, відповідно, продовжити маршрут, щоб іншу кількість дітей, ну, батьки, яких виявлять, звичайно, бажання, бо ми рекомендуємо, а батьки можуть захотіти собі там у ліцей Пилипейку, першу, другу школу, це їхнє право, Хмільнянську початкову забрати з початкової школи.
А староста був на слуханнях?
Був, звичайно, і діловод був.
І він теж брав участь у, е, у тому голосуванні, чи як?
Ну, та на мандатах, ну, прізвищ не був, ну, участь брав, звичайно, бо він житель, так.
Ну, теж брав.
Ну, навіть не всі педагогічні працівники голосували, бо вони не є жителі. Ну, тобто ті, хто є жителями і педагогічними працівниками, і батьками дітей, які там вчаться, вони брали участь у голосуванні. З дев'ятнадцяти, чотирнадцять за те, щоб, ну, залишити, п'ять понизити в ступені. Але це, кажу, знову ж таки, дорадчого характеру.
А його яка думка старости? Вони не...
Та думка старости зрозуміла, а яка його може, як, ну, людини, яка задіяна в управлінському процесі.
Ну та дивіться, дивіться, тут я закликаю, коли будете голосувати, тут ну, керуватися там не якимись емоціями чи чим, а керуватися тим, що е, якщо ми е, залишаємо попередній статус, то тоді нам доведеться вже з місцевого бюджету платити ті два з половиною мільйони на зарплату.
Так. Так.
А це значить, е, це значить, що не будуть інші роботи якісь зроблені, і при цьому всьому, якби там якість освіти була високою, то сто, із ста дітей, які, які є в Черганівці, шістдесят не, батьки би не возили, не віддали би в іншу школу.
Ну, зараз
Відповідно,
Ні, ну відділ освіти за, так?
тридцять дев'ять.
відділ та відділ освіти,
Ну, та як орган управління, як він може бути, ну,
Ну, так.
та відділ освіти виконує
Ну, це, це така практика.
розпорядження, розпорядження і директиви, і рішення департаменту, департаменту освіти, Міністерства освіти і так далі.
рішення, так. Органів центральної влади і міської ради виконує.
Ні, то це є така практика в Європі, воно нормально працює, і дітей довозять, будуть.
Та скрізь така в нормальних країнах, скрізь практика, що
Це ж
Дивіться, ну,
школи мають бути великі, мають бути великі класи.
буде автобус, правильно? Ну, це, це автобус буде їздити чи ні?
дивіться, так для порівняння ви розумієте, що як...
Що? Автобус буде їздити?
Так автобус уже їде, ну а як же?
Та буде.
Тут вже є.
Так.
Просто він їде зараз, забирає звідси від Волійця,
Ну, як відділ освіти так каже.
Так.
повертає біля заправки на Волійцю і такий
Так.
Так.
круг робить. А так він ще поїде до школи самої.
Це і, і діти
Ну і щоб ви розуміли, ну не може бути нормальна освіта, навіть якщо нормальний вчитель у класі, де є три дитини, дві дитини.
Та це найбільші класи.
Ну, найбільший клас.
Це найбільші класи.
Ну, тобто це не може бути нормальної освіти, не може бути, не може бути нормальної соціалізації дитини.
А ще когось нема, захворів, ще якась проблема, і діти ну.
Навіть якщо десь батьки не розуміють, вчителі цього не розуміють, то ми маємо розуміти, що ну, дитина не буде конкурентною, коли вона не має з ким,
Ну, дивіться, інший, інший момент.
не має конкуренції.
Тобто, ну, все ж таки, ну, про працевлаштування тих педагогічних працівників, які там працюють, ми думаємо, моніторимо, є вже, ну, добра половина наперед напрацьовано, що якщо з вересня місяця буде необхідність працевлаштувати людей, може, у декого взагалі буде ще ситуація краще, що він там мав півставки, а, та, а на іншому місці вже буде, може, і ставку мати, розумієте?
то не перший
Ну, бо кількість дітей, там педагогічний патронаж, вона не дає можливості, там практично ніхто не має ставки, ніхто. Окрім, так, окрім вчителів в початкових класах, де є п'ятеро дітей, та й все.
Початкова лишиться.
Тому така ситуація, що про педагогічних працівників ми аналогічно не, техні... не забуваємо. Технічний персонал, ну він там, може там одна прибиральниця скоротиться. Але якщо в перспективі йде мова, що садок, ну знову ж таки треба громадські слухання, так.
В перспективі в мене ідея така, що <clears throat> звести в одне приміщення, тобто школа звільняється багато приміщень, початково залишити на другому поверсі, на перший поверх перевести садок, і тоді у нас буде велика економія по цьому, по енергоносіях, по інших моментах.
Так. Так. Енергоносіях.
І що саме цікаво, то діти, які там у тому ж садочку, вони вже будуть мати доступ до спортзалу, до, там треба буде відремонтувати столову підлогу, і там буде нормальна тоді у них кухня, тобто там вже буде зовсім набагато вищий рівень надання тим, тих освітніх послуг як дітям початкових класів, так і дошкільних.
І Ну і для учнів початкових класів великий плюс, бо практика показує, що Косівська початкова школа і Смоднянська початкова мають кухню садкову, і діти початкових класів харчуються. Ну, для дітей початкових класів, ви самі розумієте, що є, ну, однією з основних умов гаряче харчування. Ми там забезпечуємо кейтерингом, тобто на хлопський розум це підвезення гарячого харчування.
Там і територія така.
Але коли дитина захотіла десь ще там піти, на, ну, зранку вона не може їсти, а хтось, ну, по-різному, ви самі розумієте, кожного є діти, розумієте, хто який так.
Ну, от така, от така ситуація, одним словом.
Ряд робіт ще треба, ну, зробити, щоб це все довести, але кажу, на сьогодні треба прийняти таке, на превеликий жаль, непопулярне рішення.
Все, добре. Є, є питання? Ставлю на голосування.
Багняк Віктор.
За.
Бордяк Андрій.
За.
Гринюк Микола.
За. Дітей немає.
Довганчук Юрій.
Що робити?
За.
Дмитрак Назар.
За.
Громаду треба дітей робити.
Медведчук Світлана.
За.
Павлюк Іван.
За.
Печежак Роман.
За. Чекай.
Стефурак Наталія за. Стефурак Галина.
Я щось що немає. Я чіпав,
Хім'як Лариса.
За.
Чайковський Ігор.
За.
Чушук Марія. Яремин Ігор.
Надія, все тобі палка.
Ну нічого.
Хороший.
Якщо буде обсуждати, чи буде
п'ятнадцять.
Так, п'ятнадцять рішення прийнято. Ще є якісь питання, кажіть. Різне. Ну, раз нема, значить, дякую всім за роботу. І робота п'ятдесят третьої позачергової сесії восьмого демократичного скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.